На вулиці добрячий мінус. Мінус 10-12, зараз точніше глянемо. Давайте глянемо, як інжекторна техніка запускається в морози. Тому що я от там в прикол показав, як доходяга, копія 3KG, Чіна Міна <laughs> на якомусь цьому збір Богородиці, як кажуть, ремонті, блін, з чого дали, з того зробив, як вона в мороз запускається. Ну і писали люди, там в мене джок в мінус 25 з півтичка. Не запускається, друзі, інжекторна техніка в такі морози бистро. Подивіться, я не підходив до нього. Стан цього скутера кращий, ніж з контейнера, тому що він діагностований повністю з заміною бензонасоса топливного, паливного, правильніше, і багато чого хто бачив. Ідеальний стан цього скутера. Дивимося, як він запускається. Ну, пройдемося, що там ще, можливо, в гаражі щось є, подивимося, як ще щось запускається. Включаємо запалення. До речі, подивимося, як цей GPS працює, фігася. Зараз ми підійдемо до градусника, подивимося. Одразу кажу, з першого разу він не запуститься. Два рази, три потрібно. От я тільки зараз ключом взяв. Видно, на кнопочку ніхто не нажимав, ручки ніхто не брав. Температуру покажемо. Декілька раз. Ну, давайте два рази нажимаємо. А! Ні. Воно і не запустить. Давайте з лапку попробуємо, так? Тому що треба 2-3 рази. Хоча б. Інжектор. Хлопчина писав, СГшка 125 в мінус 10 не запустилась. Вповні, ймовірно. Бачите, от форсуночка бризкає в циліндр по чуть-чуть, і воно допомагає. Мікропідсос. Тут в інжекторних вже такі от безкорисно це от робити, я думаю. Так і хочеться. Краще отак от. Добре, що докачую після. Так. Супер знатоки, можете мені писати, та вона погана, в мене так. Кидайте відео, коли в такий мороз, нехай попрацює, йдемо подивимось. В кого там jogging style, але от в такому стані. В сирому морозі, коли не підходиш. Я розумію, що всі хочуть, щоб це, але є. Так, що тут? Десятка між будинком і слупом тут не такий мороз. Навіть видно, подивіться, яка синій вал сюди. А подивіться, під хату немає такого. Йдемо глянемо для точності, ясності, йдемо глянемо в машину. Машини тут стоять, вони відчувають більш правильніші.
Ці дизеляги зараз. О, подивимося, як дизеляга запуститься, да? Давайте, 2,2. Вже заодно раз така жара пішла. Що там показує? Відкриємо. Мінус 12. Дизеляга з півтичка запустилась. Ну, це такий двигун, тим паче він після капіталу. Да, а джок інжектор не запустився. <laughs> Мінус 12. Що Зафіра покаже? Опель! Оба! Зафіра не запуститься так. Зафіра треба буде зараз. О-о-о-о-о-о. І свічки накала довго. Прогріти. Так. 7,5 з половиною літра на 100 кілометрів. Жінка їде по місту. Розхід дуже малий. 9,5 <laughs> тут. Ну таке. Давай, стара дизеляга. Хто з вас обманює? Чи це Opel, чи це Компас? Ну да. Зафіра, тобі треба показувати мінус 15 з твоїм запуском. В автомобілях бистрий старт також допомагає. Свічки накала працюють. Вину в цьому вже старенький дизель. В першу чергу це що навіть і компресія. Ну, вже хотів. Нехай працює. Дітей в садочок. Скільки ти солярки висрала? Пів літра, мабуть. Працюй. До речі, добра машина. Ха-ха. Йдемо в гараж, подивимось, що там. Тому що квадрики зараз це силити не треба. Шанрей давно не запускався. Тут для хорошого такого навіщо сажати, там не Excite стоїть. Працює джогінг, все працює.
Що тут ще має? Бу! Тут градусника немає. Так, це запускати не будемо, двохтактник. Цей без коліс. Фінрод проданий. Людина купила, вже чекає його, щоб доставили. Раз, два, три. Тут можна, хлопці, чи не можна? Тому що багато пишуть безкорисно в двохтактних, без. Ой, коротше. Ніфіга сі. Аж сам в шоці. Він морозець тугенько крутить. Тут обов'язково. Раз, два, три. Двохтактних також робите так. Воно голка, коли голка паде в карбюратор, ніхто не помічав. Чому ви не розумієте, коли от двохтактник завів і він не працює, а ти бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум розгазував його. Чому це трапляється? Тому що ця голка, коли нюрає ось туди, особливо в кубатурних, ось туди, от, звідти з поплавкової камери вибризкує чуть-чуть бензина, його достатньо, щоб збагатити суміш. Ну, достатньо, недостатньо, але вже більш допомагає. Давай, Бодя. О, сказав, що проданий, зараз власник дивиться і скаже: Бодя, воно не запускає. Чудовий звучок цього Фінрода. Ну, всередині, якщо на вулиці беремо 10-12 градусів, тут десь, ну скільки тут десь? Водичка для бортировки коліс, коло буржуйки ще ловиться лише по боках. Ну, 0 мінус 2 беремо, да? От такі от ситуації, реальні ситуації з запуском ось. Карбюраторна в мінус 2 після капіталу. Джок, можна сказати, ідеальний. Ну і автомобілі 2 дизель.